Вітаю, друзі! Сьогодні я сію ранню капусту в ящики з подальшим пікіруванням. Сію всі ж ті три сорти, які вчора сіяла в стаканчики, але ця капуста буде пікіруватися. Розсада капусти повинна мати 45-60 днів під час висадки. Ну, але в нас так не виходить. Тому що ми сіємо в ящики. В ящики недостатня глибина така, якби воно сіялося в ґрунт. І дуже важко вирости до такого періоду, вона буде полягати. Хоча ми її підсипаємо, ну, не так, як в землі підгорнули б її добре високо, і вона б не лягала. Тому ми висаджуємо її десь 35, буває навіть 30 днів. Розсада вже до цей період достатньо така пригодна для висаджування, і ми висаджуємо в такому віці. Сію я так, як і завжди, в ящики, ґрунт робимо самі, як я вам вже розказувала. Одна частина покупного, одна з-під акації і одна перегною. Добавляємо попіл. Попіл треба додати пів склянки на 2 літри ґрунтосуміші. Також додаємо або крейду, або вапно для знекислення ґрунту. Ґрунт повинен бути пухкий, щоб швидше проросла. Капуста проростає швидко. Ми її ні замочуємо, ні обробляємо, тому що ми її купляємо вже оброблену, вона там дражована, і вона сходить дуже швидко, днів за два. От я буду вам показувати, коли вона зійде в стаканчиках, коли вона зійде в ящиках. Звичайно, пікірування трошки тормозить розвиток, коли присаджується, все одно корінчики там трошки травмуються, і їм треба деякий час, щоб вони гарно прижилися. Коли у стаканчиках вона висаджується без травмування, без нічого. Ну і сію рядочками, сію нерідко. Зараз я вам покажу. Я заздалегідь поробила рядочки, посіяла вже, залишила один ось тільки рядочок. І ось, дивіться, я так осію, не дивлячись, скільки їх там падає. Не дуже густо, але й не рідко. Тому що я ж вже, як сказала, я їх буду пікірувати, тоді ми вже там будемо вже дотримуватися відстані, яка потрібна їм. Десь 4 на 5 приблизно ми пікіруємо сантиметрів. Ну так.
Деяка випадає мимо рядочка, то я її підкидаю в рядочок. Трошки залишилося, ось у мене блюдечко, то я по других рядочках, де бачу рідше, порозкидаю, щоб не залишалося вже в мене цієї. Ну, це так коротесенько я вам показала. На цьому відео наше закінчується. До нових зустрічей.